Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки махів розвиває ракета «Кинджал», чому російська гіперзвукова зброя – це фейк.
Гарантированно преодолевают любую из существующих оборонительных систем.
А також ви побачите, як друзі Путіна збагатилися на війні
Деньги не все, вот что я хотел бы сказать.
і де диктатор ховає свої гроші. Вітаю, друзі! Виявляється, російські стрітрейсери пересіли на собак. Тож тепер в Москві по ночам чутно не скрегіт гальм, а скавчання спаніелів. Я Олександр Преподобний. Це обережно фейк. Від початку повномасштабного вторгнення Росія задіяла проти України, знаєте, майже весь арсенал своїх озброєнь. Від гвинтівки Мосіна до найсучасніших балістичних та крилатих ракет. Зокрема, нібито е, прийняв участь у цій війні гіперзвуковий «Кинджал». Давайте розберемося, що це таке. Ви ж розумієте, що «Кинджал» – це головний е, величе імітатор Путіна, найрозпіареніша вундервафля Кремля, матеріалізація фрази «аналогов нет».
Хочу обратить внимание, что применение гиперзвуковой аэробаллистической ракеты комплекса «Кинжал» осуществлялось с дальности более тысячи километров. Время полета гиперзвуковой ракеты составило менее десяти минут. За счет гиперзвуковой скорости и сверхвысокой кинетической энергии боевая часть ракеты комплекса «Кинжал» уничтожила расположенный в горной местности защищенный подземный арсенал, построенный еще в советское время для хранения специальных боеприпасов и ракет.
Що мав зробити «Кинджал»? Він мав залякати Захід остаточно. Його рекламували як найсучаснішу зброю в світі, ну, так званий game changer.
Комплекс «Кинжал» – уникальное гиперзвуковое оружие. Гриф «Совершенно секретно» с него снял лично президент во время оглашения послания к Федеральному собранию. Тогда на Западе многие не поверили, что наша страна обладает такими системами. И вот теперь, девятого мая, «Кинжал» продемонстрирует всему миру на параде Победы.
Кремль заявив, що «Кинджал» – це гіперзвукова зброя, яку неможливо збити. Проти «Кинджалу» немає прийому.
Используются не только крылатые ракеты, но и гиперзвуковое оружие, которое абсолютно высокоточное и тоже применяется только по военным объектам. Речь, в частности, идет об авиационных ракетных комплексах «Кинжал» с гиперзвуковыми аэробаллистическими ракетами.
Путін піарив цю ракету перед федеральними зборами у березні дві тисячі вісімнадцятого та стверджував, що вона розвиває гіперзвукову швидкість понад десять махів і маневрує на всій ділянці польоту. Це нібито дозволяє їй гарантовано долати абсолютно всі наявні системи П П О і П Р О і вражати цілі на дальності до двох тисяч кілометрів. Ого!
Уникальные летно-технические характеристики высокоскоростного самолета-носителя позволяют доставлять ракету в точку сброса за считанные минуты. При этом ракета, летящая с гиперзвуковой скоростью, превышающую скорость звука в десять раз, еще и осуществляет маневрирование на всех участках траектории полета.
Ну і маю визнати, багато кого навіть на Заході «Кинжал» вразив і дійсно налякав. Але це було до того, як вони спробували запускати кинжали по Україні. І тут же міф розвіявся. Отже, пропоную розібратися, по-перше, що таке гіперзвукова зброя. Це зброя, по факту, яка в п'ять разів перевищує швидкість звуку. По-друге, що це за звір такий «Кинжал»? дев'ять А сімдесят шість шістдесят «Кинжал» – це гіперзвуковий авіаційний ракетний комплекс. Ця зброя призначена для ураження стаціонарних об'єктів, тобто авіаносців, крейсерів, есмінців та фрегатів. Тобто, коли окупанти запускають «Кинжал» по центру Києва, ви можете подумати, що вони шукають там авіаносець. «Кинжал» – це не ракета сама по собі, це комплекс, розроблений на базі балістичної ракети «Іскандер», про яку ви теж знаєте.
То есть это баллистическая ракета воздушного старта. Мы можем оценить габариты этого изделия по кадрам пуска со стороны, с учетом того, что длина самолета миг тридцать один дэ зэ это двадцать две целых шестьдесят две сотых метра, размер изделия где-то в семь с половиной метров, плюс-минус. На что это нам все намекает? На ракету девять эм семьсот двадцать три комплекса девять ка семьсот двадцать.
Іншими словами, ракету «Іскандер» чіпляють на винищувач і запускають в повітрі. Так, літак розганяється до максимальної швидкості і запускає в цей момент ракету. Тобто, давайте ще раз, міг тридцять один фактично використовують як рогатку. Тож, друзі, давайте зафіксуємо. «Кинжал» – це не гіперзвукова ракета, це звичайна балістична ракета, яку розігнали навмисно літаком. Адже справжні гіперзвукові ракети до таких швидкостей розганяються самостійно.
Це якби квазі-гіперзвукова, тобто квазі якби вона не має сама такі швидкості, але за рахунок того, що розганяють на два маха там дві тисячі шістсот — дві тисячі п'ятсот кілометрів в годину літак тридцять перший, М, е, значить, плюс спускають саму ракету, і тому е, швидкість тепер уже ракети, тому вона, що вона набрала до цього швидкість літака, перевищує ці п'ять махів, про які ми говорили.
Але, звісно, було б вважати наївним, що ця ракета неефективна. Кинжал дійсно має дуже велику швидкість, і його дійсно дуже важко збити. Але головне слово тут «важко», а не неможливо.
Зараз маємо шістдесят три запущених кінжали з початку повномасштабного вторгнення, це інформація офіційна, і двадцять п'ять знищено.
Кинжал – це дуже дорога зброя і дуже дефіцитна. За різними оцінками, станом на початок дві тисячі двадцять другого року таких ракет у Російській Федерації було близько вісімдесяти штук. В місяць, за даними Головного управління розвідки, окупанти виробляють дві таких ракети. Тож Кремль, який вірить в їх невразливість, намагається використовувати їх для вирішення найважливіших задач, тому що коштують вони космічних грошей. Перше застосування кинжала в Україні було зафіксовано вже вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді, пам'ятаєте цього Конашенкова, він заявив про знищення підземного бункера на Івано-Франківщині. Але ось на відео, подивіться, показали удар по фермерському господарству. Як завжди, <laughs> значить, амбар – це для них бункер, а комбайн – це, напевно, західний дорогий танк. Протягом року, з березня дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять третій рік, теж березень, росіяни випустили по Україні близько десяти кінжалів. Тобто вони, як ви розумієте, явно економили. Жодної ракети наші П П О не збили, бо не було чим. Міф росіян, здається, працює, на жаль, для нас. Але це тільки здається. В квітні дві тисячі двадцять третього року Україна отримала нарешті від західних партнерів системи «Петріот». І «Кинжал» в цей момент затупився.
Die Heizung, weil die Rakete fliegt äh, äh, bis zu achttausend Kilometer schnell. Und das ist äh,
Wahnsinn.
auch kann äh, in
Ist das das erste Mal, dass du eine Kinjal siehst, die so in den Überresten sind?
ja, ja, erste Mal.
Und das sind die weiteren Reste. Was?
Тож, друзі, я вас всіх вітаю, адже ми фактично перші в світі запустили «Кинжалопад». Ви ж знаєте, можна безкінечно дивитися на три речі. Як наші дрони роблять скиди на окупантів, як Білгород обстрілює власне П П О і як падають гіперзвукові супернанотехнологічні московські незбиваємі кинжали.
Нагадаю, росіяни спробували застосувати кинжали для знищення систем «Петріот», які теж є дуже дорогими. Для пропаганди було вкрай важливо відбілити репутацію цієї вундервафлі. І четвертого травня «Петріотом» був збитий перший кинжал. І вже шістнадцятого травня орки в рамках полювання на «Петріот» здійснили масову ракетну атаку на Київ. вісімнадцять ракет, серед них шість кинжалів. Я нагадаю, тримісячна норма російського В П К, фактично в один день. Результат – всі шість кинжалів були збиті. Одну установку «Петріот» таки пошкодили, це ми маємо визнати, але її оперативно відремонтували. Більше навіть подібних неймовірних успіхів, як от пошкодження «Петріота», в росіян не було.
Больше всего то, что меня порадовало, прямо могу сказать, это кинжалы. Помните, мы здесь говорили о том, что перед двадцать третьим февраля Чемезов выступил и сказал, что мы начали делать кинжалы серийно. И вот мы сегодня это увидели. Периодически такие удары будем наносить, как вот чуть-чуть они сейчас восстановятся, а мы опять. Чтоб снова туда же, в девятнадцатый век, и не поднимались из этого времени.
Тож давайте трохи підсумуємо. До кінця року по Україні було випущено не менше двадцяти кинжалів. Повітряні сили Зе Се У збили п'ятнадцять з них. Під час першої масованої атаки в цьому році було збито десять кинжалів із десяти.
Ще жодна держава не відбивала подібних ударів, комбінованих і дрони, і ракети, і в тому числі аеробалістичні. Тільки за сьогодні збито десять кинджалів.
Тобто, ну, от ви просто уявіть, Україна відбила найбільшу за всю історію комбіновану ракетну атаку, здійснену із застосуванням так званої гіперзвукової зброї. Жодна країна в світі не має подібного досвіду. Ще раз, друзі, вдумайтесь е, в ці слова. Силам П П О України вдалося збити десять аеробалістичних ракет «Кинжал» за один раз. Але Москва вімкнула, звісно, перемикач своєї пропагандистської реальності і продовжує розповідати, що збити «Кинжал» технічно просто неможливо.
Сам кинжал покрыт особым радиопоглощающим материалом и почти не виден на радарах. Совершенное оружие.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю лише десять гойд із десяти, бо оцінка роботи нашого П П О, слухайте, навіть двадцяточка, але в нашій програмі такі правила. Друзі, всі ми з вами знаємо три іпостасі Путіна. Путін – воєнний злочинець і міжнародний терорист, Путін – це горілка, а також Путін – це певний колективний крадій і шахрай, який вкрав у Росії більше, ніж монголи за триста років свого іга.
Путинская резиденция на Валдае, усадьба Ново-Огарево, дача Бочаров ручей, дворец под Геленджиком.
У Путина шесть яхт лично для него и еще одна для старой подруги.
Ось на цьому колективному Путіні я пропоную зупинитись. Адже, як на мене, це дуже смішний фейк російської пропаганди, що Путін та його оточення взагалі не думають про власне збагачення і власний добробут. Вони працюють тільки заради народу і процвітання матушки Росії.
Проблема государства. Нужно, чтобы у людей не возникали такие жизненные ситуации.
Да, с этим.
Уровень заработной платы повышаться должен, в целом благосостояние людей.
Навіть сама теза, що Путін працює заради Росії, це дуже смішно. Але можна зробити ще смішніше. Давайте подивимось, хто такі друзі Путіна, ким вони були до його приходу до влади і ким є зараз. Це цікаво.
В политике вообще-то нет друзей. Не должно быть. В большой политике есть интересы.
Ну і, друзі, пропоную трохи розрядити обстановку і почати з приколів. Ще з часів цього відомого кооператива «Озеро» в Путіна було прізвисько Михайло Іванич. Це така відсилка до шефа з діамантової руки, пам'ятаєте? І це вже по Фрейду, адже вони асоціювали себе з бандою, а Путіна з головним контрабандистом.
Ну как? Привет от Михаила Ивановича. Спасибо. <laughs> Ну что? Все будет в порядке, даже лучше.
Але хто ж вони такі, оці міньйони Путіна? Знайомтесь, Смірнов Володимир, дачник з Озера, відомий тим, що був у складі Тамбовського злочинного угрупування. Товаришував з Володимиром Кумаріним, який більш відомий як кримінальний авторитет Кум. Чим тільки вони не займались – від продажу кокаїну до вбивств. Путін це все кришував, ну, як ви розумієте, справжній Михайло Іванович.
После отстрела самбиста Усвяцова его место в организации с большой буквы занял боксер Кумарин. Эту организацию для простоты мы два десятилетия называем Тамбовской О П Г. Именно на нее работал вице-мэр Петербурга Владимир Путин.
І вже після того, як Путін став президентом, він призначив бандита Смірнова радником керівника Росатому. В принципі, в мене поки все логічно, адже Росатом – це справжня злочинна структура, тож не дивно, що в її керівництві злочинці.
На данный момент на Запорожской атомной электростанции радиационный фон в норме, колеблется от ноль восьми сотых, от восьми сотых до двенадцати сотых микрозиверт в час при пороге в ноль три десятых.
Персоналу и личному составу в радиационном отношении ничего не угрожает.
Тепер ми з вами дістались до свинок покрупніше. Юрій Ковальчук, пітерський друганя Путіна, мільярдер, воєнний злочинець, так як він захопив підприємство в окупованому Криму, це мінімум. А ще він курує путінську пропаганду. У дві тисячі восьмому році він створив національну медіагрупу, до якої входять Перший канал, РЕН-ТВ, «Ізвєстія» та інші помийки. З дві тисячі двадцять другого року цей медіахолдинг під санкціями Європейського Союзу за пропаганду війни, дезінформацію та виправдання агресії проти України. Кар'єру Ковальчука можна, знаєте, описати одним таким реченням. Був в кооперативі «Озеро», а став головним акціонером банку під назвою «Росія».
Крайне непубличный менеджер финансовой империи Путина, один из самых влиятельных людей в кремлевской свите, личный кошелек российского диктатора, владелец коммерческого банка «Россия», который по количеству привилегий и полномочий может тягаться с любым госучреждением.
Путин открыл там свой счет и перевел туда свою зарплату.
Именно так. И именно так.
Але, друзі, вам буде більш цікаво почути не про Юрія, а про його старшого брата Михайла. І ось чому. Адже він не просто крадій в промислових масштабах, він крадій здорового глузду росіян в промислових масштабах.
Сегодня возникла реальная технологическая возможность в процесс эволюции человека. И цель создать принципиально новый подвид Homo sapiens служебного человека.
Максимально з'їхавший з глузду конспіролог, уфолог, рептилоїдознавець і нанодисидент.
Сегодня впервые в истории цивилизации появилась технологическая возможность выведения служебного человека. Вы берете искусственную матку, инкубатор, как цыплят выводите, и дальше искусственно из пробирки вы туда, так сказать, засаживаете все, что надо, укорачиваете срок беременности, геномным генетическим редактированием подрезаете функции, и вы получаете столько людей, таких, которые вам нужны.
Є припущення, що саме Михайло Ковальчук вливає до голови Путіна, якщо це можна назвати головою, весь цей божевільний угар, яким постійно і хизується шалений дід на прес-конференціях. Весь цей особливий шлях Росії, скрепи, трансформери, трансгендери, золотий мільярд.
Модель тотального доминирования так называемого золотого миллиарда несправедлива. Ну почему вот этот золотой миллиард из всего населения планеты, э, почему он должен доминировать над всеми, навязывать свои правила поведения?
Михайло Ковальчук – це особиста Шехерезада Путіна. А це, знайомтесь, Аркадій Ротенберг, пітерський друганя Путіна і ще один. Також мільярдер, воєнний злочинець, людина, яка будує для Путіна пропагандистські піраміди, такі як Олімпійське містечко в Сочі, Кримський міст, палац Путіна в Геленджике. Коротше, іншими словами, це такий будівельник від Бога.
Сейчас и Христос уже на земле. Не зря в интернете все-таки иногда проскальзывает что-то. Написали, что в этом храме мироточит икона Путина. Путь иной, путь иной. Только они объединили это. Икона «Путь иной». Да?
Кар'єра Ротенберга теж описується легко одним реченням. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році очолював секцію з боротьби, а всі ми знаємо, чим в дев'яностих займались секції з боротьби. Їх змагання переважно проходили на ринках. А потім директор спортзалу, по традиції друзів Путіна, став банкіром і державним забудовником. В яких масштабах він крав, можна подивитися, ну, бодай на прикладі дві тисячі сьомого року. Він тоді будував трубопровід для «Газпрому» за завищеними на триста відсотків цінами. Крадіжку оцінюють сорок п'ять мільярдів доларів. Ну, я думаю, всі ж розуміють, що ці гроші просто витягнули з казни та поклали на рахунок Путіна.
«Газтагет». Компания Ротенбергов стала первым новым подрядчиком газового гиганта, через которую проходили по миллиарду долларов в год. С прибылью в пятнадцать процентов. Невероятные для этого рынка профиты.
Ідемо далі. Геннадій Тимченко, подільник Путіна з приватизації підприємств Петербурга в дев'яностих роках. Також мільярдер, теж воєнний злочинець. Коли Путін захопив владу, Тимченко став його особистим гаманцем.
Это потому, что они считаются вашими друзьями или потому, что они имеют отношение к Крыму?
Если честно, то да. Это как раз они, вежливые люди в камуфляже и масках, с автоматами на животе. Да и фамилии у них какие-то странноватые. Вы их сами сейчас только что назвали. Ковальчук, Ротенберг, Тимченко. Типичные москали. Думаю, что <laughs> мне нужно держаться от них подальше.
Щоб ви розуміли, коли Путін хоче купити Аліні Кабаєвій чебурек, він викликає Тимченка.
Когда у меня выходной, я из дома вообще не выхожу. Тимур, представляешь, ставлю себе какой-нибудь фильм новый или любимый, смотрю фильмы и лежу на этом прекрасном диване и вообще не выхожу из квартиры.
А ще серед друзів Путіна, які зробили гарну кар'єру завдяки Михайлу Іваничу, мільярдери Потанін, Міхельсон, Усманов, Алікперов, Лісін, Мордашов і так званий опозиціонер Прохоров. І, звісно, зрадник українського народу Фрідман.
Вот это вот и есть человеческая трагедия.
Когда ты думаешь, рассчитываешь на миллионы, свои миллиарды, там, активы, банки, а потом эти заводы-пароходы, они не помогают и не работают. И вот какой-то подхохленок тебя гоняет по улице, что-то там спрашивает, вообще не пойми кто. Вот кто это такой? Украинский активист. И он тоже сейчас понимает свою власть, он понимает, что он способен уничтожить человека. А человек тоже это понимает, человек Фридман, и не знает, куда от него деться.
Всі вони обома руками підтримують агресію проти України, навіть якщо про це відкрито не кажуть. І це не через те, що намагаються врятувати світ від фашизму, а через те, що під час війни можна красти просто в галактичних масштабах.
Безусловно, это затраты огромные. И плюс стоит не забывать о том, что многие статьи Россия секретит своих расходов. То есть я не думаю, что даже эта цифра включает в себя какие-то моменты, которые, скажем так, Россия потратила, но при этом скры- скрыла эти цифры.
Россия за полтора года войны потратила на военные нужды миллиарды долларов. За счет этих денег можно было увеличить бюджетные расходы на образование, науку или медицину. Можно было с нуля построить или улучшить целые промышленные отрасли.
Запитаєте, чому? Бо поки Путін та його пропаганда просять росіян затягнути паски заради величия, поки з екранів росіянам щоденно розповідають про багатство і особистий добробут, що це взагалі-то не важливо, а важливіше велич матушки Росії.
Выслала мне семьдесят пять тысяч. Мы немножко вот снимали квартиру, жили на квартире зиму, прожили на квартире вот за эти деньги.
Ну, потом деньги кончились, и вы оказались на улице, да?
Ну, конечно, ну а как, куда деваться-то?
Но вы по-прежнему все-таки...
Конечно, Единая Россия — это хорошая организация, хорошая партия. Если вы хотите так жить, как мы, голосуйте за Единую Россию.
Поки росіяни стоять в кілометрових чергах за продуктами, поки росіяни мерзнуть у власних оселях і сумлінно витримують всі негаразди заради якоїсь міфічної перемоги над НАТО, нацистами і бандерівцями, найближчі друзі Путіна за час повномасштабної війни проти України збагатилися ще на п'ятдесят мільярдів доларів. Ой-ой-ой, як незручно вийшло. Значить, комусь гинути в окопі невідомо за що, а комусь гинути в Дубаї від переїдання чорною ікрою та газів від шампанського «Кристал».
Друзі, важливо зрозуміти, що в колективного цього Путіна немає жодних моральних, етичних чи державних принципів. Колективний Путін загострений лише на одне – на видобування з Росії бабла. І його витрачанні, важливо, не в Росії. А вся ця маячня про наддержаву, руський мір, скрепи, Дамбілі Донбас виключно для холопів, щоб їм було не так сумно сидіти напівголодними в холодній оселі.
Город Электросталь, восточная сторона. Находимся без отопления с самого начала отопительного сезона. В квартирах от десяти до восемнадцати градусов тепла в разных домах. Электросталь замерзает, а пользуемся отопительными приборами всевозможными. В домах находиться невозможно. Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
Тож цьому фейку я ставлю одну гойду з десяти, бо в принципі і так про це всі знають, навіть росіяни. Вони просто, як ви розумієте, бояться визнати, що вони звичайні лохи, якими майже чверть століття править банда шахраїв.
Вот потому что, э, ну, потому что, потому что потому.
Друзі, і наостанок дуже важлива приказка, запам'ятайте. В гаманцях Путіна немає презервативів, тому що презервативи носять гаманці Путіна. За мить ми продовжимо розвіювати російські фейки.